Доброго дня! Сьогодні в мене ось такий друг, тобто подружка Філя. Циля зовут, яка буде зі мною вам показувати посилочку, яку я отримала від Зелений Едем. Я її отак розкрила, так як я була на пошті подивитися, що це. І ось давайте подивимося, що я замовляла. Замовляла я 5 позицій. Тут ви бачите і морозничок, і сон трава, і посихандра. Ну і обов'язково у нас папороть. Зараз я витягну. Ви бачите, воно гарно упаковане, ніде нічого не шатається, рослинки живі. Зараз подивимося, які ж вони є насправді. Ось я, бачите, розпакувала. Всі рослинки в невеличких, зрозуміло, що я акційні пропозиції замовляла. Замовляла я весною, але й було попередження, що будуть літком. Ну, ось прислали аж в серпні. Ви бачите, кожний підписаний саджанець. Не можу сказати, які тут корінчики, але я хочу сказати, мають гарну, як ви бачите, всі живі, не витягуються рослинки, да? Тобто вони пророщені. Ну, скажімо, для суми 225 гривень от за чемерник, це багатенько, да, за такий маленький чемерничок, скажімо так. А от як взяти за 55 гривень пахізандру, то, в принципі, ну, ціна, я вважаю, не дуже велика. Тобто, в принципі, ці всі невеликі, не 70-50 гривень, да, ну, один чемерник. Я думала, що все ж таки він буде більшого розміру. Ну, ось так. Але, в принципі, Зелений Едем всі рослинки сортові, відповідають сорту, який я замовляла. Ви бачите, кочедижник Нікопольський. Ось він має такий цікавий колір. Я його буду садити, буду переробляти ось тут клумбу. Якраз ось навпроти, да? Хочу зробити тут нову клумбу і ті рослиночки якраз допоможуть мені і прикрасять таку клумбу. Ну, ось так.
Зелений едем, ще раз нагадую, такий рослина Green Edem, да? Com.ua. В принципі, трошечки рослинки маленькі, але, в принципі, всі приживаємі. І ті, що я замовляла раніше в зеленому едемі, зараз я вам їх покажу. Всі вони ростуть, всі відповідають сорту і, в принципі, непогані. Але зразу попереджую, це не будуть великі рослини. Це все молоденькі рослинки. І ось перша рослинка, яку я замовляла, це у мене був хоста, да? Мишка, да, мишка. Але вона, в принципі, тут в мене росте, як ви бачите, дуже манюнька. Вона цвіла, теж відповідає сорту, дуже непогано виглядає, як для хости. Ідемо далі. Ось ще одні рослини, теж зеленого едему. Подивіться, в принципі, теж відповідають сорту. Ось така ось красота. Бачите, порозросталися. І тут не тільки зелені, і ще одні, да, частинку зеленого едему я садила для свого ящика. Ось тут ось ці рослинка, ось якраз, да, це сукуленти теж із зеленого едема. Тому, в принципі, всі рослини живі і гарні. Тут я замовляла у пані Ніли з Житомирщини, да, сад Екосад, вона набагато більше прислала. Ну і зелений едем. В принципі, ось такі красиві рослинки. І ще далі йдемо. Зразу пройдуся. Я замовляла хосту. Теж в зеленому едемі. Погляньте, ось вона молоденька, росте, відповідає сорту. Але, в принципі, зараз в цьому році було сухо, але ж все-таки вона наросла. Подивіться, те, що я хотіла, да, ось такий сорт зберігається. Так, і ще в мене декілька рослин із зеленого едему зараз. Теж хости. Так, це, ось подивіться, мені подружка дала, який розмір хост. Ну і ось теж хоста із зеленого едема. Тут краще наросла. Так що, в принципі, по-різному може бути. Теж хоста відповідає сортності, така ж вона, як я і замовляла. Тому, в принципі, можу сказати, що зелений едем можна не переживати, відповідає сортності. Також забула про кліматіс, який теж замовляла в зеленому едемі. Він дуже непогано прийнявся, наріс.
Дуже непогано цвів. Тому, в принципі, продукцією зеленого едема я задоволена. Єдине, що ви ж повинні розуміти, що це рослини невеликі. Якщо П9, то це будуть маленькі рослинки. Ну що ж, шановні друзі, сподіваюсь, що ви отримали інформацію. Теж щось замовити. Вони спеціалізуються на вирощуванні, окремо в них підбірка є хост, окремо підбірка є піонів, але ціни на піони дуже-дуже дорогі там. Але, можливо, сподіваюся, що я теж колись в них замовлю якийсь піон, якщо буде місце пересадити. Гарних вам покупочок. І я ще в зеленому едемі замовила ще троє рослин, але прийдуть вони вже набагато пізніше, десь з кінці вересня. Мене попереджали. Дуже непоганий сервіс. І зателефонують, і спитають. І якщо якоїсь немає рослини, запропонують схожу. Скажімо, цей розсадник я вам рекомендую. Єдине, що рослинки будуть всі живі, здорові, гарно доглянуті, не хворі. Ну, і збережена буде сортність. Єдине, що можуть бути маленькі. Не розраховуйте на великі, або, можливо, питайте, можливо, в них є більш велика серія, дорожчі. Тому що я всі їх замовляла по скидкам, дешевше, там на 20-30%. Ну, ось так. Сподіваюсь, моя пропозиція вам буде корисна. Щасливо, гарного дня. До побачення.